Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Я Олена Парай. Сьогодні ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув. Отож, чим жила Волинь 7 днів?
У Книгу рекордів України потрапили монети для незрячих. На вулиці Ломоносова більше 40 років немає належної дороги. Електронні гроші в інтернеті контролюватиме Нацбанк.
Волинь позбувається отрутохімікатів. На початку тижня екологи Ковельщини та мешканці району по-справжньому раділи. Адже із-під їхнього носа нарешті вивезли тонни небезпечних хімічних речовин, які зберігалися у складських приміщеннях села Любитів десятки років.
Спеціальний транспорт, люди в уніформі, автомобілі швидкої та рятувальної служб на поготові. З території складських приміщень при в'їзді в село Любитів відвантажують тару, в якій десятки років зберігались отрутохімікати. Давню екологічну проблему місцевих жителів нарешті вирішують остаточно і безповоротно.
Дуже багато осталося яду по районі, які звезли сюди, і тут вони зберігалися. На сьогоднішній день, я думаю, що то вже нам допомагає Бог зверху, бачить всю нашу проблему і вже на сьогоднішній день вивозять. Та останеться також ще одне, єдине, ліквідувати ці склади, де зберігалися яди.
Окрім Любитова, екологічно небезпечний вантаж загальною вагою понад 11 тонн завантажили також в Камінь-Каширському та Рожищенському районах області. Виконавцем робіт по вивезенню тари є одна з ізраїльських фірм. Для їх фінансування з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища виділили майже 300 тисяч гривень.
Заключено договір з ізраїльською фірмою Sea Group Ltd. Сума складає 299 тисяч за цю роботу, яка буде проведена і яка входить сюди і вивозка, і погрузка, і перезатарення, і утилізація. Ось, тобто, якщо порахувати, в середньому тонна припадає в сумі 23,5 тисяч гривень.
В серпні цього року з території області вже вивезли залишки непридатних хімічних засобів захисту рослин загальною вагою понад 17 тонн. Нинішній етап завершальний на шляху Волині до статусу території, вільної від непридатних агрохімікатів.
В цьому році було останнє вивезено 17 тонн пестицидів. І зараз ми відправляємо останню партію, це тара і упаковка, в яких зберігалися ці пестициди. І Волинь сьогоднішнього дня – це одна з перших областей в Україні, яка позбулася цих небезпечних хімікатів.
Для утилізації екологічно небезпечний вантаж вивезуть до сусідньої Польщі.
Гроші, якими розраховуються у інтернеті, узаконили. Електронна готівка, також відома як е-мані, електронні чи цифрові гроші – це вид фінансових зобов'язань, розрахунки якими проводяться за допомогою інформаційних технологій. Для користування ними потрібні комп'ютер, інтернет та електронні платіжні сервіси. Відтепер усі процеси, пов'язані із електронними грошима, контролюватиме Нацбанк. Відповідний закон 12 жовтня підписав президент України. НБУ буде вести реєстр платіжних систем і розрахунків в Україні. Визначати суми платежів теж буде головний банк країни. А от право стежити за порядком електронних грошей отримала Державна податкова служба. Закон передбачає надання права банкам розміщувати на платіжній картці одночасно дві і більше торгові марки платіжних систем. А за неправомірне використання електронної готівки згідно нового закону світить штраф. Ім'я російського вченого Михайла Ломоносова зганьбили. Так вважають мешканці вулиці, названої на честь науковця, на якій більше 50 років не ремонтували дорогу. Чоловіки восени та взимку змушені одягати целофанові пакети, аби пройти дорогою, а жінки зношують по дві пари взуття. Мешканці гори вулиці неодноразово скаржилися та благали владців допомогти, але віз і нині там одні обіцянки. Калабані та вибоїни відчула на собі Ірина Кудря.
Так починається ранок на вулиці Ломоносова в Луцьку. Пані Марія поспішає з донькою Олександрою до дитячого садочка. Аби встигнути, виходить завчасно, адже дорога тут не найліпша. Вибоїни стали схожими на брили із каміння та бруду. Молода мама скаржиться, з дитиною змушені купувати вдвічі більше взуття, а ще немало коштів іде на таксі.
Вже позадирала, бо тільки купила, вже позадирала носки каблука. Беремо таксі, їдемо в кругову таксі, бо тут невозможно йти, бо тут вода тече.
Їздити велосипедом дівчинка теж тут не ризикує.
А велосипедом ти їздиш? Зручно тобі сюди велосипедом їздити?
Ірина Максимюк живе на цій вулиці більше 50 років. З дитинства, пригадує, кращої дороги тут не було. А з роками, особливо після опадів влітку, вона взагалі стала непридатною для того, щоб нею ходити і їздити.
Швидка допомога сюди не їде, а тільки по Мира вулиці. Ну, по-перше, це і затрата часу, і може не встигнути. Міліція, я теж не думаю, що не побоїться сюди їхати інколи, розумієте, тут інколи такі бувають канави, що це просто жах. Пожарна допомога теж.
Мешканці вулиці неодноразово зверталися до міської влади з проханням провести ремонт покриття дороги або хоча б порівняти його грейдером. Але на колективні звернення лише обіцянки. 2011-го обіцяли внести кошторис ремонту в бюджет міста. Віз і нині там. Відповідь від департаменту ЖКГ 2012 року не відрізняється. Коштів на капітальний ремонт дорожнього покриття не передбачено.
Пан Микола особисто спілкувався з міським головою.
Він сказав, зараз покуда таких нас коштів немає, але ми прогрейдруємо, навеземо щебню, щось зробимо. От рік часу пройшов, ніхто нічого не робить. Отак. І діти йдуть в садочок, діти йдуть в школу, не можуть не пройти. Недавно моя дружина йшла з роботи, теж робить в стоматполіклініці, ввечері йшла, світла немає, спотикнулася, впала на коліна.
Обіцяють, обіцяють. Я не кажу, щоб нам широко зробили дорогу, щоб з тротуарами. Хай нам допоможуть, звичайно, дорогу зробити, щоб люди могли пройти, проїхати, слухайте, щоб ніяких не було травм.
Але дітей до школи та в садочок возити треба. Кожен обирає свій маршрут.
Скільки це кілометрів в об'їзд?
Ну, 2 кілометри десь в об'їзд прийдеться.
Тобто це і час затрачає.
Да, це треба об'їхати біля 13 школи, це дуже, ну, великий круг.
Там така дорога, що можна і подона побити, і колеса оставити. Взагалі, ця дорога, ну, дуже коротка, можна сказати, і до садика, і до школи було би простіше, але мушу об'їжджати, бо дуже опасно.
Працівники житлово-комунального департаменту Луцької міської ради за 2 дні не знайшли таки часу, аби зустрітися із кореспондентами «Слова Волині» і вкотре пообіцяти мешканцям вулиці Ломоносова відремонтувати дорогу. А тим часом, поки вони надіються на очікуваний ремонт, складають анекдоти і думають, як таки обійти багнюку, залишаючись у чистому взутті.
У нас ходять анекдот, кажуть, що треба в честь або мера назвати, або в честь президента, то може зроблять.
Я дуже розумний, я целофанові мішки <laughs> надіваю на туфлі.
У Луцьку вперше у нашій країні випустили монети зі шрифтом Брайля. Незрячі, доторкнувшись до них, можуть прочитати слово «зір». 50 латунних та мідних монет презентували у Всесвітній день незрячих, аби привернути увагу спільноти. Колекціонери уже купують монети, знаючи, що вкладають гроші у лікування дітей із вадами зору. Монети, які увійшли у Книгу рекордів України, бачила і відчувала на дотик наша знімальна група.
Ми щодень бачимо світ на власні очі і не задумуємося, як тим, у кого картинка перед очима одна і та ж. Проблеми незрячих не турбують звичайних перехожих, які заклопотані буденними справами. Як нікого людей із вадами зору розуміють лікарі-офтальмологи. Аби донести статистику та факти про незрячих до громадськості, в одному із центрів мікрохірургії ока в Луцьку презентували колекційні монети з рельєфно-крапковим шрифтом Луї Брайля. Незрячий може прочитати на них слово «зір», хоча метою такого проекту є не випуск монет для розрахунку, а благодійна акція та збір коштів.
Придбано <clears throat> більше половини монет. Всі кошти, вилучені за реалізацію монети, підуть на благодійні програми, на придбання звукових тонометрів, звукових глюкометрів, звукових термометрів, на придбання спеціального обладнання для дітей з вадами зору.
Небайдужі до незрячих люди, а це підприємці, банкіри та колекціонери, заплатили за монети від 200 гривень і більше. Зібрана сума 17 тисяч 400 гривень уже виділена на закупівлю необхідного обладнання для закладів дошкільного виховання, де є діти із вадами зору. Адже за статистикою лише 5% незрячих народились такими. Решта 95% – це люди, проблеми зору яких розвинулись в дитинстві, юності чи внаслідок хвороб. Особливо таким важко пережити втрату бачити.
Є проблема доступу до інформації, доступу до правової інформації взагалі, до соціальних служб є проблема цих людей, тому що вони є в'язнями вічної темряви.
Але світова статистика – це лише вершина айсберга. В Україні поки немає чіткої відпрацьованої схеми роботи з людьми із вадами зору. Навіть точних списків немає.
В Україні відсутній реєстр пацієнтів, які є слабозрячих і незрячих. В Україні відсутній саме синхронізатор української мови. Тобто обладнання, яке дає можливість слабозрячим і незрячим читати пресу, газети, книжки. Він є в Україні, він є в російській мові, він є в угорській мові та інших мовах, але немає в українському варіанті.
Головний лікар центру уже працює над тим, аби незрячі могли читати рідною мовою, незважаючи на потреби ринку. Перша ластівка вже полетіла, і Україна приєдналася до таких держав, як Польща, Таїланд, Італія, Сполучені Штати Америки, Індія, Словенія, Індонезія та інших, де використовують монети зі шрифтом Брайля.
Деякі колекціонери вже поповнили свої колекції і деякі телефонували і хочуть придбати.
Представники Книги рекордів України зафіксували цю подію. Акція триватиме доти, доки не продадуть усіх монет. Якщо вони матимуть популярність серед небайдужих українців, їх випустять ще раз.
Багаті душею і бідні гаманці. Так про себе кажуть українці. Цього тижня у Всесвітній день бідності кореспонденти «Слова Волині» питали у волинян, якими вони вважають себе за статками і чого їм не вистачає. 80% опитаних назвали себе бідними.
Якщо ваша дитина просить купити їй новий телефон чи іграшку, задумайтеся на мить, щодень від бідності у світі помирає 30 тисяч дітей. Більше 2,5 мільярдів живуть менше, як за 2 долара щодень. Стільки ж чоловік не мають змоги користуватися послугами усім доступного комфорту. Пані Марія та Галина – пенсіонерки. Мінімальна пенсія – 1118 гривень – це все, на що вони можуть розраховувати. Тож доводиться економити на собі.
По хліб дешевим їздимо, по 2 гривні 10 копійок. Біля 26-ї школи, да, то різниця гривня 60 на булці хліба економимо.
Хліб?
От. І ліки шукаємо по аптеках, де дешевші які. В неділю йдемо, там знижка в деяких аптеках на 10%. Отак і економимо, як можемо.
2 роки тому пані Галина частково втратила зір. Якби не син і добрі люди, жінка каже, стала б незрячою.
Не бідно так бідним пенсіонерам. От я, наприклад, зробила два ока. Одне прошло, бо не бачила зовсім нічого.
Більше 40 років пані Галина пропрацювала на хлібокомбінаті в Луцьку, але пенсію має теж мінімальну. Жінка тішиться купленою цибулею по 1 гривні 30 копійок. Каже, цього вистачить на цілу зиму, адже живе сама.
Вам би вистачило б цього, тої тисячі цього, як і треба і на ліки, і квартира, і телефон, і все треба. Ну, все геть треба, і порошка, і мило.
А ось лучанці пані Марії двері на ніч зачиняти нічого. Усе цінне, що є у жінки – це духовність.
А ми багаті, як вам сказати, тим, що ми українці, що ми спілкуємось разом, що у нас багатство – це наша, не скажу, що там бідність, а наша дружба. А ми можемо спати навіть з відкритими дверами, бо ми не боїмося.
Інвалід другої групи пан Микола теж економить на собі. Продукти, одяг, послуги – усі ці речі чоловікові доводиться купувати дешевше.
Даже на маршрутку сідаєш і думаєш, чи їхати, чи не їхати їю. І чи їхати тролейбусом безкоштовно.
Із 1992 року Генеральна асамблея ООН ініціює проведення у світі Дня міжнародної боротьби із бідністю. Світові лідери поставили мету до 2015 року зменшити кількість людей, які виживають менше як за $1 в день вдвічі. Пенсіонери і ті, хто отримують мінімальну зарплату в Україні, нині живуть в середньому за 37 гривень або приблизно за $4 щодня.
Це моя краща, як кажуть,
Радість?
радість, да.
Дорого віддали?
40 гривень кілограм. Хай я не доїм борща, супа там або ще чогось, але оце моє наслаждення.
Подруги Марія та Галина надіються на владу, але з кожним роком їх віри стає все менше.
Як щось зміниться, може, в державі, тоді, може, щось зміниться. Чи зменшиться, то й повмираємо.
Поки зміниться в державі, то нас не буде.
То нас.
Міжнародний день боротьби із бідністю щорічно організовують 17 жовтня. Це лише один день, після якого на цих людей чекають звичайні будні, де кожен бореться із бідністю самотужки.
У Луцьку вперше в історії українського волейболу відбудеться єврокубковий матч. 24 жовтня волейбольна команда «Континіум Волинь Університет» у рідних стінах боротиметься на майданчику із італійською командою «П'яченца».
З цією командою волинські спортсменки гратимуть двічі. Перша гра у Луцьку, друга на полі суперників в Італії. Нагадаємо, доля участі наших волейболісток у Єврокубках довгий час висіла у повітрі. І лише нещодавно завдяки відремонтованому приміщенню обласної ДЮСШ і старанням наших спортсменок волиняни зможуть побачити Кубок Європейської конференції волейболу. Наразі гравчині із Континіум Волинь Університет ретельно готуються до участі у Єврокубках. Зокрема, щодня тренуються та вивчають по відеозаписам тактику гри своїх італійських суперників. І на сьогодні це все. Розпочинаються нові робочі будні. А отже, наші камери та мікрофони вже налаштовані фіксувати усе найцікавіше на Волині. До зустрічі у ефірі.
Ковель тому і називають містом залізничників, що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал міста.
Дух залізничників, він живе в місті. Ми, я скажу, що ми окрема структура, ми є сім'я велика.
День ковельського залізничника – нове свято у великій і дружній родині працівників залізничного транспорту Ковеля. Його заснували з ініціативи депутата обласної ради, голови депутатської групи «Патріоти Волині» Степана Івахіва на прохання самих залізничників і вперше відсвяткували на сцені міського палацу культури імені Шевченка.
Свято тоді, коли збираються близькі люди. Як сьогодні. Якщо люди збираються, свято є. Я щасливий, що я мав можливість вас сьогодні запросити, ви прийшли. Я зрозумів після зустрічі, що залізничники Ковеля – патріоти своєї роботи і патріоти свого міста.
З нагоди свята чисельній групі ковельських залізничників вручили подарунки від благодійного фонду «Патріот Волині». А багатотисячний колектив транспортного вузла подарував Степану Івахіву символічну емблему свята та святковий торт.
Хочу ще подякувати за це свято, що патріоти Волині цінують наш труд.
З нагоди свята ковельських залізничників відзначила й адміністрація Львівської залізниці. А про гарний настрій присутніх у залі подбали учасники святкового концерту, музиканти популярної групи «Фрістайл» та давній друг Степана Івахіва, народний артист України Павло Зібров.
Наше життя гастрольне проходить дуже багато в потягу, тому я вклоняюсь низько професії, вашій професії, за ту мужність, якою ви переборюєте ці всі перепони, тому що все гладко не буває. Дай Боже, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас була віра в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Тому голосуйте за провірених людей, за своїх людей, за тих, кому ви довіряєте, з яких можна спитати потім.
А відразу після свята за ініціативи Степана Івахіва у Ковелі взялися до виконання ще однієї доброї справи, про яку просили залізничники – реставрації легендарного паровоза-пам'ятника на привокзальній площі міста.
Серед ковельських мотокросменів є переможці найпрестижніших змагань не лише в Україні, а й у Європі. Перед новими відповідальними стартами, зональним етапом Кубка України за сприяння депутата обласної ради Степана Івахіва спортивний клуб «Мотоспорт Ковель» отримав суперподарунок від благодійного фонду «Патріот Волині» – 4 нових мотоцикли КТМ.
Це мотоцикли не для взрослих, а для дітей. На слідуючий рік в місті Ковелі відбудеться чемпіонат Європи в класах 65-85 кубічних сантиметрів. Я надіюсь, що наші спортсмени Волинської федерації будуть в членах збірної команди України.
Нову техніку зразу ж випробували на трасі. В підсумку змагань 236 турнірних очок забезпечили господарям перемогу в командному заліку, а організаторам і вболівальникам позитивні емоції.
Любий спорт потрібно підтримати. І мені дуже приємно, що в місті Ковелі є такий хороший вид спорту, мужніх, спорт мужніх мужчин.
Мотокрос далеко не єдиний вид спорту, який за підтримки фонду «Патріот Волині» отримав у Ковелі друге дихання. У реконструйованому ігровому залі комплексної ДЮСШ імені Євгена Кондратовича відбуватимуться ігри жіночих волейбольних команд в рамках змагань Вищої ліги чемпіонату України.
Я дуже вдячна, що знайшлось порозуміння між нашою міською владою і фондом «Патріотом Волині», які знайшли спільну ту точку зору, що треба допомагати розвитку фізичної культури і спорту, а саме зробити гарний ремонт нашої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Днями в Ковелі з'явиться і спеціалізований зал борцівських єдиноборств, де під одним дахом займатимуться представники різних видів спортивної боротьби та боксу. А на території загальноосвітньої школи номер 1 завершується будівництво сучасного легкоатлетичного стадіону. Так поступово, крок за кроком, ковельський спорт виходить на новий якісний рівень, аби стати школою підготовки майбутніх олімпійських чемпіонів.